Творча група програми «Храми Прикарпаття» знову завітала до древнього Галича. Історія місцевого храму, про який сьогодні ми розповімо, розпочинається з міжвоєнного періоду. Після Першої світової війни Галичина опинилася у складі польської держави. Її поділили на воєводства, зруйнували автономію краю і назвали Східною Малопольщею. Та попри пацифікацію, утиски, українцям все ж вдавалося розбудовувати громадянське суспільство, яке опікувалося рідним словом, традиціями, культурою, українською ідеєю і вірою. Галичани, загартовані подіями тисячолітньої історії, при будь-якій владі звикли творити свій, український, альтернативний будь-якому окупаційному режиму світ. І на цьому шляху вони не зважали на невдачі, перешкоди, гоніння, вони вперто вибудовували власну систему життя на рідній землі, особливо коли це стосувалося віри. Тому влада змушена була шукати шляхи узгодження цих питань.
Час після Першої світової війни відбулася ще польсько-українська війна. Так склались тогочасні обставини, що західноукраїнські землі, сучасна Волинь, частково Полісся, Холмщина, етнічні українські землі, Підляшшя і Галичина опинилися в складі міжвоєнної Польщі. Відповідно, для великої кількості українців, які були православними за своїм віросповіданням, польська влада навіть звернулася до тогочасного Константинопольського патріарха, аби надати окрему автокефалію для польської автокефальної церкви, так і називаємо. Ну, звичайно, що ця церква була не для поляків створена, а для українців і білорусів, які опинилися в складі міжвоєнної Польщі.
Відтак, у 1924 році був наданий томос про автокефалію Польської православної церкви, після чого почали засновуватися парафії.
Галичани, які тяжіли до власне якраз православної традиції, вони вирішили заснувати кілька родин, це було 25 родин перших, які вдалося відслідкувати. І в 1925 році вже був посвячений антимінс, тому цього року маємо 100 років з моменту заснування парафії.
Антимінс незамінний тоді, коли потрібно правити службу Божу поза храмом, коли престол доводиться заміняти переносним столиком або просто дошками.
Оце є такий плат, бачите, такий плат. І тут ззаді цього плата є така маленька кишенечка, і тут зашиті мощі святого.
Це є антимінс.
Отож, з 1925 року у Галичі існувала місійна парафія. Службу Божу священник відправляв у різних місцях.
По хатах могли бути на цвинтарі служити, могли десь служити в когось у подвір'ю або в когось в хаті. Тобто вони мали на це право від варшавського митрополита Діонісія, мали антимінс, тобто антимінс в перекладі з грецької мови, яка означає замість престолу.
Громада хотіла побудувати свій храм, і тому десь приблизно між 1930-32 роком був зведений цей храм, як мурований, тут у Галичі, посвячений в честь святого Володимира. Мабуть, так посвячений теж не випадково, адже один з парафіянин тогочасної православної парафії в Галичі, Володимир Івасюк, він якраз викупив цю ділянку і оформив документи на побудову дому власного, і тому будував якби храм, говорив, що це є будинок.
Польська влада, як завжди, любила українців в лапках. В лапках любила українців в лапках. І тому тут дозволу не було будівництва на церкву. Тут було просто, він будував будинок. Він подав до міськради офіційний запит, що я будую будинок. Купив землю, будую будинок. І коли починалося вже стіни будуватися, високо пішов бетон, стіни високі, коли почалися будувати ці вікна, прийшов інспектор.
Як переповідають старожили, інспекція будівнича тогочасної влади польської каже, що пан будує, то казав, пан будує собі свій будинок. А чому так високо вікна, наприклад? Ну, тому що Дністер близько, щоб не затопило. Хоча, бачите, вікна та навіть в такому аркоподібному стилі. Тобто будувалося як храм хатнього типу за давньою традицією у вигляді ковчега Ноя, тобто як символ спасіння старозавітнього.
Засновували парафію згідно з історичними відомостями 25 родин. Відтак і будували храм саме ці люди.
Хто був бідніший, то давав менше, хто був багатший, то давав більше. Тобто вони старалися будувати церкву, бо каже, як каже, приходила цегла на Галич, стацію вночі, вони вночі грузили на вози і возили до ранку вже сюди на місце.
В 30-му, 32-му році в документах знаходимо дві дати, де в цей період храм був, очевидно, освячений. З 34-го року вже велися метрики церковні, хрещень, шлюбів, похоронів. Відомо про перші родини, які я називав, це такі були родини, як Масляків, Сегінів, Бродовичів, Дерди, Мигалі, Чемеринські, Козелківські, Заклинські, ті перші родини, які фактично сформували цю парафію.
Особливий тісний зв'язок храм Святого Володимира Великого мав з православною Почаївською лаврою. Відтак, серед перших духовних наставників парафії у Галичі було багато ченців.
Відомим був таким настоятелем єромонах Мстислав Волонцевич, пізніше став архієпископом. Були ще єромонах Єлисей Абрамчук, єромонах Климент Кравчук, і Єрофей От, Феофіл Дядьковський, тобто такі, це все були ієромонахи. В 1938 році навіть вже було тут, у нас є Євангеліє, яке було дозволене друкуватися українською мовою, бо переважно церковнослов'янську ще тоді використовували. От синодом польської церкви вже в 1938 році було дозволено навіть українську мову використовувати, і таке Євангеліє теж до храму потрапило.
Книга роду Ісуса Христа, сина Давидового і сина Авраамового. Бачите, вона написано, шрифт має церковнослов'янське, але українською мовою пише. Чітко, чітко, ясно, не треба ніякого перекладу. Ви так як читаєте церковнослов'янською, розумієте, от вам легше, наприклад, мені, да? Коли Ісус народився в Вифлеємі юдейським, за царя Ірода. Бачите, то ви навіть можете прочитати це, без проблем.
І це за часів Польщі видано.
Бачите, що воно.
В 1935 році була привезена ікона з Почаєва, яка прикладалася до чудотворної ікони Матері Божої. От, і з того часу вона у храмі у нас є і так само шанується. От ікона, ну, вона є копією чудотворної, але спеціальна молитва читалася, теж прикладалася до тої чудотворної ікони, яка зберігається зараз в Почаївській лаврі. На жаль, ще не української, але ми віримо, що з часом так вона, подібно як і Києво-Печерська лавра, повернеться у лоно, звідки вона вийшла, з української церкви. Так.
До ікони під'єднаний спеціальний механізм, завдяки якому її опускають на рівень людського зросту.
Коли ми служимо акафіст до Божої Матері, ми опускаємо її, люди підходять, я лампадку витягаю і мирую кожного так само цієї лампадки. Тобто знак, що цей вогонь горить кожних свят, кожних свят, кожної неділі перед цією іконою горить спеціально тиво. Коли ми вінчаємо молодих, ми опускаємо для молодих так само. Вони підходять і кажуть, першу свою подяку складають цій Почаївській Божій Матері.
Друга світова війна внесла свої трагічні моменти у життя парафії храму Володимира Великого у Галичі. Більшовики, які окупували у 39-му році наші землі, як знаємо, у Бога не вірували.
Страждали ті парафіяни, які стояли на проукраїнських позиціях. От, навіть кілька є записів у метричній книзі, але вже за 40-ві роки, коли вдруге приходила радянська влада, що вбиті більшовиками. От, два таких парафіянина простежуються от, з родини Масляків, в тому числі, які загинули від рук більшовиків. І навіть в 40-му році теж один такий згадується.
Пізніше Галич окупували німці, які вже по-своєму ставилися до існування Української автокефальної православної церкви.
І ми знаємо, що тоді відбулось друге відродження УАПЦ, і так само це торкнулося і Галича. Галич був дочірньою парафією Львова, це все так само було пов'язано зі Львовом. І тут у Був поставлений священником отець Йоанн Сайчук. Навіть в церковних книгах, метриках збереглась печатка україномовна і німецькою, і українською мовою Православної церкви Святого Володимира в Галичі. Той час були навіть надані вже нові метричні книги повністю, які велися українською мовою і надруковані. Краківсько-Лемківська єпархія навіть така була утворена.
Та вже у 1944 році Галичину вдруге і, на жаль, на довгі роки окупували московські совєти, атеїсти, які жорстоко переслідували як українських священників, так і простих вірян.
Ці гоніння, які відбувалися в 60-х роках, на початку 60-х років в області, загалом і в Україні, щодо церков торкнулися і парафії Святого Володимира. В грудні 1961 року храм було ліквідовано. От наш храм був переобладнаний під будинок піонерів, бачите, така ідеологічна складова, тому діяв тут уже як такий вчительський будинок піонерів, де піонервожаті працювали, проводилася пропаганда серед молоді, комунізму, серед молоді, серед школярів.
Це було будиночок такий, ну, піонерів, що від школи приводили нас тут, приймали в піонери, приймали в комсомол. Тут була трибуна, тут президія сідала. А на горі був ще кінопроектор, кіно потім показували.
Отак храм Божий атеїсти перетворили на місце, де серед дітей та молоді велась пропаганда комунізму більшовицької безбожницької влади.
Ну, дійсно, була церква, як ми кажемо, так церковно-слов'янською мовою, поругана, тобто понищена, знеславлена, принижена в очах людей, не в очах Бога. Бо це було посвячено, і що посвячене є Богові, воно залишиться Боже. Що б ви тут не робили.
Паламар храму святого Володимира Великого пан Мирослав пригадує, як комуністи у цьому ж таки приміщенні приймали його у піонери.
Це була комісія, це вчили гімни, вчили, всі давали присягу служити батьківщині. Зачіпали галстук, показували, як то зав'язувати, і разом з ним ходити на уроки, колядувати заборонялося, до церкви на службу, а не пішов на уроки, то вже кликали, що чому ти не прийшов, що. Ну, але це були такі виправдання, що <laughs> я був в церкві, і все.
Попри все, люди вірили у Бога і ходили в інші храми Галича чи у сільські церковці та очікували на таке бажане звільнення від окупанта-безбожника.
В 90-му році був переданий православній громаді Української автокефальної православної церкви. Тоді ж був освячений ще архієпископом Івано-Франківським і Коломийським Андрієм Абрамчуком, тепер це наш митрополит Православної церкви України, оновлений, ну і першим настоятелем був Отець Михайло Федишин, канцлер колишньої єпархії, достатньо такий розумний священник з богословськими науками, і він фактично став тим, хто відродив цю парафію.
Отець Михайло Федишин – це суперсвященник, наймудріший, найчесніший, як ми кажемо, священник, найкращий проповідник в нашій області був. Це була людина високого гатунку, високого вчення. Він сам був з Тлумацького району, село Братишів, відки родом мій батько. Він досить був ерудовану людину. Він все життя пробув, довший час був вчителем, потім був священником і був канцлером Івано-Франківської єпархії ще за часів Радянського Союзу, митрополита Макарія, він був у нього канцлером. Це він довший час попрацював у багатьох селах. Його села всі кругом, Дубівці, Водники, ті всі села, які є кругом міста Галича, всі знали його. Всі знали, він всюди там працював як священник, як людина, який сіяв зерно любові і добра.
Його проповіді були наскільки повчальні, і вони торкалися душ і сердець багатьох людей. І, напевно, десь ті всі повчання, які я слухав, хоча, можливо, будучи ще й дитиною, не до кінця усвідомлював того всього, що говорить Святе Письмо устами священника отця Михаїла. І я десь також, напевно, не до кінця усвідомлював, але Господь торкнувся мого серця, мого розуму, і десь так сталося по промислу Божому, що я став священником.
Чимало зусиль доклали віруючі на чолі зі священниками для відновлення храму святого Володимира Великого, адже після радянщини у будівлі не залишилося нічого, щоб нагадувало церкву.
Це було, ну, руїни, як то сказати. І це все ми своїми, парафіяни, своїми руками, з допомогою бізнесменів, хто жертвою, пожертвів, давали на церкву. І ми почали то так більш-менш укультурувати це приміщення.
Та машина думала, що може забудувати, звалити все. Ні. Машина та тоталітарна сьогодні, бачимо, розвалилася, пропала, хоча осколки її ще є сьогодні, ще чинять нам протиріччя, чинять нам сьогодні зневагу до нашого українського народу, але з Божою допомогою ми поборемо все, все поборемо, бо Бог з нами. Я казав, Бог з нами, і все буде добре.
З Божою допомогою віряни відновили цю святиню. Зроблено чимало, важко й перерахувати усе у нашій короткій програмі. Проте роботи і досі не припиняються, бо він особливий, кажуть люди, не такий, як усі. Підтверджує його унікальність і отець Євген, пригадуючи, як вперше переступив поріг святині.
Сюди я війшов в цей храм і подивився, знаєте, здалека, війшов у нього і зрозумів одну річ, Він не такий, як усі. Цей храм мав свою традицію, мав свої, як ми кажемо, історію, а найперше мав свою, я би сказав так правильно, свою харизму, тому що люди різні. Найперше, і коли я прийшовши в цей храм, я зрозумів, що це моя церква.
Коли відвідують наше зараз приміщення, маленьке воно, правда, недостатнє, але все одно всі виходять задоволені. Заходять задоволені. Нема того гурту, що ви кажете, в центрі велике. Ні. Більшість йде сюди і каже, нам навіть приходять ті парафіяни з тої церкви і говорять: о, у вас так мило, у вас так тихо, так приємно побути в церкві.
Ця громада, хоч і не є великою по кількості осіб, але ця громада є дуже згуртована, вони завжди переживають за свою святиню. Вони, як бачите, самі довкола неї також доглядають, висаджують квіти, інші рослини, щоб цей дім Божий прикрашався тією величчю Божою, тими квітами, тими різними саджанцями.
Особливе пам'ятне місце нині у храмі відведено для тих, хто віддав життя за рідну землю в російсько-українській війні.
Я попросив маму, щоб принесла нам фотографію свого сина. Це Артур Пірус, учасник АТО, який учасник теперішньої війни, який загинув на Донецькому напрямку. Хай він буде з нами завжди. Чи в службі, чи хай буде, чи свято, що він є з нами. Він є з нами, бо ми його шанували всі. Він шанували. Він дійсно такий був досить такою простою людиною. Він дуже часто виступав на всіх мітингах, нагадував всім нам, і владі місцевій, і всім, всім нагадував, що треба боротися за Україну, що треба Україну шанувати, любити, що за Україну треба інколи, може, і життя віддати.
Серед тих, хто пожертвував у війні з агресором найдорожчим життям, і мешканці міста з російськими прізвищами.
За рікою колись була воєнна частина. Ви, може, не знаєте, може, знаєте, там лишилися завалини тої воєнної частини, і багато людей було з російським ім'ям, з російськими фаміліями. І, ну, кажуть, поженилися, поєдналися, породили дітей, але всі діти, які народилися, це істинні, як ми кажемо, галичани, які тут народжені, які мають дух нашого Галичу і мають дух нашої галицької землі. Це дуже треба вміти ще відчути і побачити. Коли в нього фамілія Іванов, і він перший, один з перших, хто загинув за Україну. Разом з своїм батьком і своїм стрийком вони були на обороні Києва, і молодий чоловік Іванов Ігор загинув першим, хто загинув за нас місто Галич і за нашу Україну.
Історію рідної землі пишуть її герої своїми вчинками. Це доволі гіркі і сумні сторінки цього життєпису, проте вкрай важливі для прийдешніх поколінь, як приклад жертовності й віри в Україну, в її майбутнє, як приклад віри у Бога і через молитву в Його допомогу.
Недільного ранку, як сотню років тому, на службу Божу парафіян храму святого Володимира Великого скликає дзвін, що багато років перебував під землею, схований від ворогів.
Його старший брат розкопав одні із парафіян в землі. А називався цей старший брат Степан. І так в честь свого імені назвав цей дзвін. Два інших дзвони отець Іван назвав в честь свого швагра Богдана і свого племінника Назарія. Він поофірував це для церкви.
У кожного, каже пан Мирослав, своє звучання. Після того, як вони стихають, невеличка, проте дуже охайна церковця недільного ранку наповнюється галичанами, які прийшли на спільну молитву. Щоразу дякують Творцеві і просять за себе, за рідних і близьких, за рідну землю Галицьку і за велику Україну. А мовчазним свідком розмов з Богом уже століття є храм святого Володимира Великого.
Хай він, каже, в своєму житті сьогодні буде окрасою нашої Галича, міста Галича і нашої Галицької громади.
Перегорнута ще одна сторінка програми «Храми Прикарпаття». А всю цю книгу охочі можуть переглянути на YouTube-сторінці телебачення «Галичина». Запрошуємо, відвідуйте, вмикайте, ознайомлюйтеся, а ми і надалі будемо працювати над її написанням. Зніматимемо наші відеороботи, у яких розповідатимемо вам про історію і сьогодення наших сакральних споруд. Тож, до зустрічі!